Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що?
Так, ну що, бачите, Ігор
Доброго ранку. Доброго
Так,
Циганик цікаво про спорт.
ранку.
доброго ранку.
Цікаво про спорт. Є про що поговорити. Вчора Забарний разом з П С Ж обіграв Барселону. Це було приємно. Він дуже
Ну так.
Круто.
здорово відіграв. Так що у нас українець...
Мені подобається Забарний разом з П С Ж. Не П С Ж разом з Забарним.
Та ну, там П С Ж.
Що таке П С Ж?
Забарний, Забарний. Наш українець грав в основному складі проти Барселони і виграли два один.
Забарний, а?
На останніх хвилинах забили гол, але просто сам по собі Ілля Забарний відіграв дуже хороший матч. І ти знаєш, я тобі хочу сказати, що він стає одним з таких найяскравіших взагалі персонажів в європейському футболі. Це дуже приємно.
Цікаво, цікаво.
Круто.
Тобто нова зірка такий, новий Шевченко наш, да?
Так, але я хотів би трошки сказати перед тим, вам трошки розказати, знаєте, що, ну, от я деко, ну, не тільки про футбол, але <laughs> просто що я, якщо ви думаєте, що я тільки приходжу там і нічого не звертаю уваги, що там в сніданку пишуть, то я
Давай. Сьогодні ж не тільки про футбол, та?
Ні-ні, ми, ми, ми так не думали, господи.
дуже уважно стежу за тим, що пишуть наші глядачі. І в одній з минулих програм я сказав, що в нас немає там успіхів в мотоциклетному спорті. Це не так.
Так.
Я хочу перепросити. Насправді в нас успіхи є, і я от підготував для вас сьогодні якраз інформацію про мотокрос. У Хусті, що на Закарпатті, відбувся п'ятий етап Кубка України з мотокросу. Захід приурочили підтримці Збройних сил України та пам'яті спортсменів, які загинули на фронті.
Так.
Участь у змаганнях взяли вісімдесят п'ять гонщиків із різних областей України. А вчора збірна України зі спідвею розпочала виступи на чемпіонаті світу серед національних команд. Українська команда виступала у другій півфінальній групі. У складі жовто-блакитних на доріжку стадіону вийшли Назар Парніцький та Марко Левишин. До речі, декілька тижнів тому Назар Парніцький став чемпіоном світу зі спідвею серед юніорів. Для
Нічого собі.
Круто.
України це вперше.
Нічого собі, нічого собі.
До речі, останній раз український гонщик став чемпіоном юніорського чемпіонату світу у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді це був Ігор Марко, який так само, як і Назар, є з Рівного. От такі от цікаві моменти.
Так, значить так, люди, значить, ми виправляємося, ми відправляємо е, Ігоря Циганика за власний кошт на Закарпаття, щоб він вивчив, да, всі нюанси.
На до Хуста. Дивися. Якщо мені хтось дасть можливість поїхати на Закарпаття, я готовий навіть поїхати за власний кошт. На Закарпатті прикольно, там класно.
Та ясно, що... Ігор, так немає інших опцій, тільки за власний кошт і все. Там Ігор прийде з новими знаннями і, як кажуть, Бог дасть.
Все. Хуст, зустрічайте. Добре, йду
Хуст,
З новими спортивними
розповім.
ефір зустрічайте.
історіями.
Ігор Циганик цікаво про спорт.
Давайте відбивку, я пішов.
Відбивку давайте.
Українська тенісистка Марта Костюк, на жаль, не змогла зробити сенсацію, не змогла пройти американку Джесіку Пегулу у чвертьфіна... за вихід у чвертьфінал дабл ю ті о тисяча у Пекіні. Марта Костюк билася до останнього, скажімо так, за е, цю перемогу. Вона поступилася у першому сеті з рахунком три шість. Другий сет вона вирвала на тайбрейку, але у третьому поступилася з рахунком один шість. Не вистачило сил Марті Костюк для того, щоб перемогти американку. Нагадаю, що вона була останньою з України на цьому турнірі. Але бачите, як приймають Марту Костюк, як її люблять по всьому світу, скільки в неї фанатів, і вона насправді своєю грою зачаровує все більше і більшу кількість людей. Мартуся, ми тебе любимо, будемо переживати і, безперечно, будемо сподіватися, що найголовніші успіхи у тебе в житті попереду.
Е, цікава інформація так само зі світу тенісу. Гаель Монфіс. Свого часу мені довелося навіть коментувати теніс, це було дуже далеко, був такий телеканал «Мегаспорт». І я пам'ятаю, як починав свою кар'єру Гаель Монфіс, він був зовсім молодим юним спортсменом, тоді була прекрасна плеяда французьких тенісистів, серед яких от якраз Гаель Монфіс, Рішар Гаске. І от всі його е, партнери, скажімо так, вже позакінчували кар'єру, а Гаель Монфіс, він практично до сорокарічного віку грав у теніс, і от днями він оголосив про закінчення своєї кар'єри. Він не тільки тенісист, він ще й шоумен, тому що він насправді робив шоу на тенісному корті. Ну і як ми всі знаємо і вболівали за нього, як за чоловіка Еліни Світоліної. І він сказав, що наступний сезон стане для нього останнім у професійному спорті. За кар'єру Монфіс тридцять п'ять разів виходив у фінали турнірів ей ті пі, де здобув тринадцять титулів. Він тричі грав у фіналах турнірів серії Мастерс і двічі діставався півфіналів Гранд Слем. Також француз двічі доходив до чвертьфіналів Australian Open. Попри відсутність перемог на турнірах великого Гранд-слему, він залишився в історії тенісу як один з найбільш видовищних і харизматичних гравців свого покоління. До речі, і Еліна Світоліна відреагувала на заяву чоловіка у соцмережах. Вона зазначила, що не може дочекатися, щоб почати цю нову главу зі своїм чоловіком. От це така прекрасна пара, одна з найгарніших, найяскравіших пар світового тенісу. І, безперечно, у них ще попереду дуже яскраве життя поза спортом. Але ми все-таки сподіваємося, що Еліна Світоліна досягне своєї мети і в наступному році виграє хоча б один з турнірів Гранд-слему. Тому, Еліна, і за тебе так само дуже і дуже сильно будемо вболівати. Ну, я вже сказав про те, що Ліга чемпіонів вже стартувала, грали українці. Трубін разом з Судаковим програли Челсі. На чолі, на чолі Бенфіки зараз Моурінью, який тренує українців. Вони, він приїхав до Лондона, там програв з рахунком нуль один. Забарний вчора разом з Барселоною переміг Пе Ес Же. Тобто є успіхи українців у Лізі чемпіонів, а сьогодні стартують наші команди у Лізі конференцій. І донецький «Шахтар», і київський «Динамо». Київський «Динамо» зіграє проти «Крістал Пелес», одного з фаворитів турніру. Вже у стартовому турі основного раунду доведеться зіграти киянам дуже складний поєдинок, і ви сьогодні вболіваєте за е, команду Олександра Шовковського. А потім е, «Шахтар» зіграє свій поєдинок у Шотландії проти Абердіна, і там фаворитом є якраз українська команда. Тож стартують в основному раунді Єврокубків, у основному раунді Ліги конференцій українські клуби, і будемо їх сьогодні підтримувати. Тому дивимося, вболіваємо і чекаємо на перемоги. Ну, такі от новини.
Ходи до нас.
Та, от,
Бо зачекалися на відбивку, як ти кажеш, знаєш.
та, от такі от новини.
Слухай, ну тут ще одна дуже крута і, і історія, така тепла, і новина фактично, яка завершилася великою кількістю перемог. В Болгарії нещодавно закінчився чемпіонат світу з пара-армреслінгу. І от, власне, пара-спортсменка Деменко Людмила і ще двоє учасників з України Мали, ну, збиралися їхати на цей чемпіонат, але в них не було фінансів оплатити стартовий внесок, ліцензію і проживання. І от далі як розвертається історія. Mm. Про цю інформацію дізналася п'ятдесят четверта бригада батальйону безпілотних систем. Вони оголосили збір на своїй сторінці, зібрали необхідну суму і відправили нашу українську збірну з параармреслінгу тріумфально виступати, фактично, як вони і виступили на цей чемпіонат. І от дивіться, що привезли. чотирнадцять золотих медалей, п'ятнадцять срібних, дев'ять бронзових. І е, перше командне місце серед жінок, друге командне місце серед чоловіків. І, власне, оця Людмила Деменко, ну, вона стала такою натхненницею, для якої організували збір наші захисники. Вона на цьому чемпіонаті здобула титул абсолютної чемпіонки світу і забрала золоту медаль. Якщо чесно, аж мороз, знаєш, шкірою від цієї
Ну, ти що?
Ігор, а слухай,
Це така прикольна
історії, але тут же є
а так, так
історія.
зворотній бік медалі.
дивно, так дивно, знаєш, що е, насправді бригади збирають гроші, а не, наприклад, якісь комерційні спонсори, або не якісь там, умовно кажучи, ну там держава, я там зараз державу за дужки беру, там, о, та.
Тут просто на прикладі цієї історії, е, от давай поговоримо про те, е, як часто спортсменам, ну, фактично не вистачає фінансів для того, щоб навіть оцей стартовий внесок зробити.
Ти дуже часто, дуже часто. Ти знаєш, у нас дуже велика... У нас це така велика біда, тому що, знаєш, дуже багато, ти кажеш, там комерційні структури. Комерційні структури, вони не завжди розуміють своє соціальне е, значення. Вони повинні розуміти, що у них є соціальне навантаження, якщо вони хочуть розвивати країну. І це повинно бути якраз державним, державною такою програмою.
Тобто, знаєш,
Вони повинні надавати можливості.
як ми кажемо, соціально відповідальний бізнес,
А, дивіться,
Знаєш, я тобі
так?
а
хочу просто сказати, що бізнес, я, ну, буквально в мене там ще є дві хвилини, я зараз вам поясню. Бізнес е, повинен розуміти, він вимагає від держави певних поступків для того, щоб їм давали можливість спонсорувати спорт. Але це не дуже коректно. Тому що держава зараз перебуває в такій ситуації, що все, що зараз, воно все йде на армію. Це, напевне, правильно, тому що це забезпечення наших, ну, на, на, нашого життя.
Ігор, е, хвилинка, просто ти все правильно кажеш, але дивись, зараз дуже багато теж на бізнес викликів і запитань, дуже багато що фінансують, насправді, і компанії, які ми зараз не будемо говорити в ефірі і так далі.
Угу. Так.
Але, е, от, наприклад, конкретно ця збірна, та?
Так, так.
Е, кому їй треба звертатися, щоб е, якась агенція чи державна структура, чи щоб їй знайшли гроші, зв'язали їх з бізнесом.
Ну, дивись, у нас є паралімпійський спорт, в нас є паралімпійський комітет. Ми дуже сильні в параармреслінгу. У нас там завжди було дуже багато і хороші результати, там, починаючи з Паралімпійських ігор.
Угу.
Вони повинні насамперед, ну, все-таки, знаєш, якби нашими паралімпійцями це все-таки більше повинна забезпечувати, ну, держава, і держава повинна це все розкрити.
Тобто їх стукати, стукати туди, хай, хай не дайте нам гроші, а знайдіть нам спонсорів, допоможіть, та якісь...
Державні структури, в державні структури. Можливості, та, дайте нам можливості. Просто що я ж кажу, в такій ситуації, коли держава починає звертатися в бізнес і каже, та бізнес, що повинен, ну, ніби допомагати спорту, бізнес починає ставити свої умови.
Угу.
Дайте нам там, ну, от такі от е, можливості там заробити, там заробити, там заробити.
Угу.
Це дуже складна історія. Мені дуже шкода, але найголовніше те, що мені що сподобалося, що хлопці, які воюють, для них це, напевне, найбільш надихаюча історія, коли вони мають можливість допомогти людям, які можуть реалізувати свою мрію.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Тобто у нас вже, знаєте, зараз десь трошки вже пішов такий зворотній процес. Коли ті люди, які мають можливість і усвідомлюють те, що вони захищають державу заради чогось, заради тих самих дівчат, які поїхали і виграли золото. І на весь світ сказали,
Тому що ці люди вже беруть на себе відповідальність того, що відбувається в країні. Вони вже актори та...
звичайно, вони вже все, вони вже стають тими персонажами, які будуть руш-, рушити країну далі. І це велика-велика справа.
Ігор, на, Ігор, на сам кінець, я просто не можу, вже там кілька секунд залишається, але люди просто питають, у тебе завдяки тобі е, наш глядач дізнався таке внутрішнє телевізійне слово «відбивка». Е, давай людям пояснимо, що таке відбивка. Е, я пропоную, щоб зараз не Ігор пояснив, а, а просто покажемо це наочно. Ігор Циганик, цікаво про спорт, дякую, а тепер відбивка.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.